Доброго дня! Сьогодні вітер, легенький вітер. То є оберти генератора 70,
60.
70, 60, 60.
Не падає, падає.
Падає, вітер легенький. Добре, що у нас показує? Він забагато повернувся.
А,
Зараз він повернеться до вітру. Підкоректується. Вітер сьогодні змінних напрямків.
В ту сторону не хоче повертатися. Ні, пішов. Повертається чи ні? Повертається.
Та-та, він повертається. Повертається до вітру. Пішли оберти. Добре. А ну що там у нас робиться? Що там у нас робиться? Так.
Вітер крутить з усіх сторін.
Вітер непрямий.
Ну, вже західний вітер. Вже змінився напрямок.
Ти включив відбір?
Та вже вітер змінився знову. Так, включений. Був північно-західний, вже західний.
Ти не включив, от я включив. Включили нагрузку. Отаку нагрузку. То 2 кВт, так?
Так.
2 кВт. Оберти. Потужність. 54 вольта, 400 Вт, 300 Вт. Оберти. Оберти. Виробітка, потужність.
Вже знову на північний.
Нагрузка на будинок 9 ампер.
Вітер міняється.
9 ампер, то 2,3 кВт, так?
Так?
Приблизно.
Так.
Приблизно. Генератор.
Вітер таке змінює.
Оберти чуть впали. 50.
А вітер міняється тут.
Оберти впали.
Не встигає за вітром.
Інвертор звільнив, МППТ звільнив, йому дає можливість йому розкрутитися. От вам і контролер. Вот, розкручується. Розкручується. Піднімається напруга. Дає розкрутитися.
Ну, зараз піде. Чуть вітерець піде.
Нагрузка. Додаткова нагрузка. Додаткова нагрузка. А ось контролер.
Вітер зовсім впав. Вітер зовсім впав.
А ось вам і контролер. От контролер. Ось.
Вітер нема. А. Ну, так подуло, подуло, то.
Вітру нема. Ні, пішов вітер, Петро. Вітер пішов.
Подуло трошки.
Вітер пішов.
Що такий вітер, що?
Пішов. А ну який вітер.
Та що то дерево на.
Пішов. Напругу тримає, нагрузки не дає МППТ.
Вон десь дерево стоїть, не рухається навіть.
Вот оберти. Пішов, нагрузочка пішла.
Та що, ну
Пішла нагрузочка.
так ну.
Петро, ну ти дивись оберти, дивись напруга. Що ти хочеш?
А що, ну, нема вітру.
Що ти хочеш? Нема вітру, а він працює.
Пішов, пішов, пішов.
Працює. Пішов, пішов. 70 обертів. 70. І паде. Дуже легкий вітер сьогодні. І паде. А що панелі дають? А що дають панелі? Панелі дають 600 Вт.
680.
700. Панелі дають 700 Вт. Вітрячок пішов. Пішов.
500.
Вот оберти. Оберти малі, а потужність зростає.
Вже падає.
Тяга винта ідеальна тяга. І стабільність МППТ. Старого монстра, блін, Аксіома.
От пішло, пішло, знову впало.
Пішло? А дивись на оберти. Дивись.
Ну, падає.
52 вольта тримає.
Та що, вітер міняє зовсім другий. <clears throat> Вітер зовсім другий.
Але не від'єднується. От 52 вольта, він не від'єднується від МППТ.
От починає набирати.
Так, пішло, пішло, пішло. Пішли оберти. Пішла потужність. Пішла потужність.
520, 700, 800.
Дивись на нагрузку 12,8 ампера.
Там 700 Вт, 600, 400. Падає. Вітер падає і все. Нема вітру.
220, 170. Ну дай трохи вітру. 700, 800, 800. Оберти. Оберти стабільні.
850.
850.
Та нормальний вітер, він валить до 2 кВт.
Та знаємо ми, Петро, знаємо.
Ну,
Але людям хочемо показати.
так, треба нормального вітру.
Не похвалитися, а показати, як що може працювати і може давати більше. Але все має бути розраховано до міліметра. До міліметра.
Нема вітру. Нема вітру. Вже помінявся вітер був. Вже західний. Вітер змінився. Вітер капець, міняється моментом.
Дякуємо за перегляд. Чекаємо на коментарі. Будемо раді вашим порадам.